Чуваки и девушки, вот кстати, перше упоминание кисинжева про нас. Так, читаем. По оценке давно все эти жертвы окажутся напрасними, так как Россия будет не в состоянии обеспечить себе територіальне приобретение постоянного характеру, воює на стороне Великобритании, своего традиционного геополитического, он ну, сами уже знаем, противника они и зараз не відстають. Хотя Великобритания признает территориальные приобретение России в Центральной Европе, дополнительный кусок Польши лишь усилит уже существующие тенденции в интервью Российской империи. Прибавление в численности украинского населения, по словам Дурнова, может ускорить требования независимости Украины. Силу этого победа может принести иронический смысл результат, приведя. Кероническому зарыву такой силы, который превратит Царскую Империю в Малороссию. И даже если Росія поплатит в жизнь многовековую мечту о завоевании Давданал, то как подчеркивает Дурнова, такого рода успеху кажется стратегически пустым. В выхода же в открытое море, море проліви нам не дают, так как, не, так как за нами йде море, почти сплошно стоящий из территориальных вод. Море, море усіяне множество мостров, где, например, англійському флоту нічого не стоїть фактически закрыть для нас все входи і выходы, независимо від проливов. Ну от, чуваки і девушки, от первый раз ми почули, що ну, ми вже є, да там в Кисінжере. Не часто, конечно, упоминається, як хотілось би, ну, є вже упоминання. Почему столь простой геополитический факт скульзнул внимание трех поколений русских, жаждущих завоевания Константинополя и англичан, вознамевшихся это предотвратить, остается тайной? Далее Дурнова утверждал, что война принесла бы даже меньше экономических выгод для России. По любым расчетам она будет стоить гораздо больше и не сможет окупиться. Победа Германії погубить русську економіку, а русська победа розривить німецьку економіку, не оставив нічого для репарацій, независимо від того, яка її сторона возьметь вір. Но ми знаємо, що, як сказати, що Перша світова закінчилася, що це і Росія, да там Ленін прийшов, наскільки я пам'ятаю, що царя якби сняли в 1918 році. То есть, а німці тоді вже пізніше, да, там, французькому цьому вагончику да, підписали, що цей, що вони не будуть воювати далі. Ну ладно, читаємо далі. Від не підлежить сумненню, що війна потребує досходов, перевершаючих ограничені фінансові ресурси Росії. придется обратиться к кредиту союзных и нейтральных государств, а он будет оказан недавно. Не стоит даже говорить, что случится, если война окончится для нас неудачно. Финансово-экономические последствия поражения не поддаются ни учету, ни даже предвидению, без сомнения отразятся полным развалом всего нашего народного хозяйства. Но даже победа сулит нам крайне неблагоприятные финансовые перспективы. Конец озарения Конец озоренная Германия не будет в состоянии возместить нам понесен... понесенные издержки, продиктованные в интересах Андрей и мирный договор, не даст ей возможности экономически отправиться на столько, чтобы даже впоследствии покорить даже наши военные расходы. Ну так вот, ну, все пони... понимали, все цели в итоге. Якби все рівно воювали. <сіх> Такой, такий от вивод, да, судя по тому, що цей. Якби, ну, є да, там люди, які тіпа, говорять, да, там, ну, як бісмак, да, що бля, на два фронти не можна воювати. Чи так само да, там, цей? як він, Дурнов, да, якби, понімає, що воювати там, з Німеччиною, да, ну, тою да, там, з Німеччиною без зазні, що нема смисла. Якби що допустили цю війну, не понятно. Може, звісно, далі кісінджер розкаже, що допустили. Ну, понятно, ми всі знаємо, що там після убийства, да, там Франца Фердінанта, чи як його, герцога. Да, з одного вистрілу почалась да, мірова війна. Якби, ну, таке цікаво, блядь, цікаво кісінджер. Пише, не, не стану цей, не стану. Повторять ці слова такої, от ладно буду читати далі. Якщо ще буде щось цікаве, то повернусь.